Entonces, este,
Стародавні мая намагалися зберегти тіла померлих для потойбіччя. Світло на похоронні ритуали пролили розкопки в стародавньому місті Тоніна. Це була столиця царства, яке існувало на південному сході сучасної Мексики. Два роки тому глибоко під руїнами археологи знайшли склеп. Його побудували між сьомим та восьмим століттями нашої ери. Там збереглося 400 посудин із людським попелом, змішаним із каучуком та коренями. Так майя, подібно до стародавніх єгиптян, намагалися зберегти останки померлих, щоби ті могли жити після смерті. Для поважних осіб застосовували ще один особливий спосіб поховання.
la evidencia esa de que también incorporaban pelotas, que además en el clásico eran unas pelotas gigantescas.
Ми з'ясували, що їхні останки клали усередину м'ячів, тоді вони були дуже великими.
Історію міста Тоніна ще погано вивчено. На його території збереглося кілька пірамід.
Que estos señores volvieron a renacer salieron de la cueva, veamos,
Найвища сягає 76 метрів. Тут є скульптури, стели та інші твори мистецтва. Також збереглося два поля для гри в м'яч, найбільше площею 75 на 30 метрів.
muy diferente a los de acá, eran muy grandes.
Цікаві й правила мезоамериканської гри в м'яч, хоча достеменно вони невідомі.
A lo mejor en un culto mortuorio,
Вважають, що по м'ячу били стегнами. Іноді було дозволено використовувати лікті, біти та каміння.
Calakmul.
М'ячі зазвичай робили з суцільного шматка гуми. Важили вони 4 кілограми. Знахідка в Тоніні допоможе ліпше зрозуміти культуру мая.